Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про маленького жучка. А про якого саме, послухайте загадку. Ця червона намистинка має крильця у краплинку, невеличка, гарна дуже, опізнай її, мій друже. На твою долоночку прилетіло сонечко. Так, це жук сонечко. А ще сонечко називають Божою корівкою. Сонечко – це маленький кругленький жучок. У нього червона із чорними цяточками спинка і шість чорних лапок. Божі корівки бувають різних кольорів – чорні, червоні, помаранчеві, білі або жовті. А якщо взяти легенько сонечко у долоньку, то воно почне повзати по руці. А ще Божа корівка вміє літати, і існує всім відома приказка. Лети, лети, сонечко, на дідове полочко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Сонечко, сонечко, полети на небо, там твої діточки всім дарують квіточки. Діти, а зараз я вам пропоную виготовити аплікацію цих яскравих жучків.
Для цього нам знадобиться кольоровий папір, олівець, клей та ножиці. Спочатку необхідно вирізати деталі аплікації. Один великий листок зеленого кольору, ось такі кружечки діаметром вісім сантиметрів. З аркушу чорного кольору вирізаємо шість вусиків, три круга діаметром три сантиметри та вісімнадцять маленьких кружечків для цяточок. А з аркушу білого кольору вирізаємо шість малесеньких кружечків. Далі блакитні, жовті та червоні круги згинаємо навпіл, формуючи півколо. На півкола наносимо клей та приклеюємо на чорний кружечок найбільшого розміру. І в нас вийшли ось такі крила. Далі чорний кружечок середнього розміру приклеюємо ось так. Це голівка нашого жучка. Тепер наклеїмо цяточки. Ось так. Приклеїмо вусики та наклеїмо глазки. Сонечко готове! Так само створюємо жовте та блакитне сонечко. Коли в нас всі сонечка готові, на їх зворотню сторону наносимо клей і наклеюємо на зелений листочок. Ось так, діти, вийшло в мене. Спробуйте і ви. Впевнена, і у вас теж вийде. На все добре! До